Курочка в желє – це не лише смачна страва, але ще й оригінально виглядає на вашому святковому столі. Готується дуже швидко. У мене пішло приблизно 900 грам м'яса. Це бедро, з якого я виняла кісточку і зняла шкірку, і філе. Його все потрібно порізати на ось такі невеличкі шматочки. Перекласти все в миску, добавити за смаком суміш спецій і трав, все вимішати, добавити ще за своїм смаком чесничок і додаємо 20 грам желатину. Все вимішали і додали 50 грам холодної води. Ось на цьому етапі потрібно дуже гарно все вимішати. Взяти силіконову форму, любу, яка у вас є, змастити її олією і викласти все наше м'ясо. Його потрібно утрамбувати так, щоб не було пустот. Приблизно як у мене. Накриваємо фольгою 180 градусів у духовку приблизно на 45 хвилин. Ось така красота і смакота у нас виходить. Але після духовки потрібно охолодити наше м'яско, а потім поставити його в холодильник хоча б на годинку. Потім можна нарізати. Ось така красота у нас буде. М'яско в желє не лише смачне, а й соковите. Дуже гарно виглядає, м'яско всередині, желе зверху. Це дуже оригінально і незвично. Порадує ваших друзів і знайомих на Різдво. Будь ласка, користуйтесь.